Ця машина знає ваш секрет. Який? Та простий, ви всі хочете надійну машину, і ми вам її привезли. Назар?
Toyota Avalon 15 года, 3,5 бензин на газику, конечно ж, тому що денег не так і багато в зарашнее время. 190 тисяч пробега с Америки, два владельца в классном состоянии.
Давай же скажемо, що в неї були повреждення дуже маленькі.
Шо? Повреждения в неї були, да, потому що це Америка, в неї були повреждения.
<laughs>
По цій частині тут чисто так, чуть-чуть бампер, чуть-чуть крило, чуть-чуть капот і чуть-чуть фара. Ну, мінімальні, на автопарк ЮА на нашому сайті гляньте, там він код відкритий, все там хорошо. Зробили якісно, зазори на місці, пальці тут ніде не влазять, все чітко, все перфекто просто. Це Авалон, це не Камрі, це люкс клас Toyota, так сказати, в хорошому состоянии, з хорошим пробігом, з класним мотором. Дісочки у нас тут обичні, не прям топові, 17 діаметр, на хорошій літній резині. Дивись, зразу же знімається Русик, безключовий доступ на Toyota, я вах.
А можна я сяду?
<coughs> Тобі треба сісти, присаджуйся. Повністю електросидіння у нас, там електропакет, це понятно, це класика для цих автомобілів. Підрульові переключателі, велика мультимедіа, обдувів немає, але є подогріви. Дивись, вона вже під себе підрегулювала, вона вже себе чувствує уверенно в цій машині.
Я вже поїду вже.
Да, вона вже зараз поїде. Як тобі взагалі салон, Катюх?
Ой, мені дуже подобається. Тут така вся, вона чорна на чорному, шкіра.
Класний, скажи. Да. І кожа, і кожа, і кожа, шариш, кожа не бомжарська, кожа хороша, типу, дорога, ну, не искусственна, ті ваші дермантини і так далі, нафталіни.
Ох. Угу.
Тут хороша кожа, реально.
Клас, підігріви є, мультикермо, лепісточки, все є.
Да. Да. Ззаді, ну, так сказать, місця там валом, тому що це Авалон.
О.
Но відносно тут немає нічого. Є там подлокотник, та і на тому все.
Ну, тут дуже багато місця.
Трошки задній ряд, да. Задній ряд обділили, але ти сидиш там по кайфу, дивись, вона може собі ноги відкинути і там балдіти.
Угу. Ого. <laughs> Ну, така висока людина тут сяде.
Скажи, хорош, да? Да. Ну, тут, то есть, тут не тільки метр 20 в прыжку можуть сидіти, тут можуть сидіти і заряджені дядьки, скажімо так, 2,80. Погнали задницю ще покажемо.
Що багажничок, да, давай.
Що ми тут маємо? Ми тут маємо камеру заднього осмотра, огляду, як хто скаже, парктроніків немає, да.
Угу. І класичну, красиву жопку Авалона.
Да. Ну, воно класно виглядає, кстати, мені нравится дизайн. Камрі, ну, лоховські. Ну, вибачте мене, владельці Камрі, ну вони лоховські. А Авалон класний, Авалон класний. З пультика дивися зараз, оп. Ляпс. Не електрокришка, але вона, бачиш, типа, підкидає. Маємо докатку, тому що там стоїть газовий балон, повторюся, вона на газіку, будете економити свій кеш на витратах палива. Багажник здоровий, ну не знаю, місце тут, йомо, диви, докатка лежить, і сюди ще можна 20 докаток засунути, і все буде класно.
Ну що ви думаєте, що вона коштує мільйони? Ну ні, вона коштує не мільйони.
Ні, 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 ні.
Вона коштує...
18 990 ціна даного апарата. Це класний ценник для ринку Авалонів, в принципі, з її пошкодженнями, з пробігом і состоянням, це ціна хороша.
Вона стоїть у нас на Сумській 2, ви можете приїхати, пощупати, подивитись, приїхати з друзями, повести її на своє СТО.
Да? Да.
Вам все подивляться, да?
Вообще питань немає. <laughs> Поїхати, ну ладно. Ну, у нас таке поїба.
<laughs>
XLE, до речі, комплектація, бачу, всіх тут є такі три буковки. Ну і по. Вся інформація у нас на сайті Autopark.ua.
З ВІН-кодом.
Можете, да, з ВІН-кодом, до речі. Цю тачку можете поміняти, купити за нал, купити в лізинг, купити за крипту. Коротше, як хочете, так і покупайте. Ми вас чекаємо.
Ми вас чекаємо на Сумській 2 в Києві.
Да?